Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Грецію. Так, що ж, ми тут. Зараз будемо бити вже клятих болгар. Або болгари будуть. А, да, куди бити? О, вішистська Франція вступила в війну проти нас. Так. Британці, будь ласка, не тупіть. Я сподіваюся, ви, ну, достатньо розумні, щоб відбити їх з Північної Африки. Якщо що, мені доведеться повертати війська. <laughs> Якщо що, так. Так, тут проблема в тому, що ми фактично лишились тут одні. Падіння Києва буває. Навіть не знаю, що гірше, Совок чи Німеччина. Що то лайно, що то лайно. Так, на оборону наших морів, байдуже. Треба більше військ тут. Бо мені достатньо їх для захисту, але для наступу цього точно недостатньо буде. Ну, ще 6 дивізій. Можливо, я їх відправлю в Африку. Давай до цієї армії, але відправляємо сюди. Швидко. Ну, типу, це безпека, це в першу чергу безпека в Середземному морі. І ми звільнимо війська союзників завдяки цьому. На жаль, мені ніхто не відправляє. Цього я не розумію, чому мені ніхто нічого, нікого не відправляє. Ніхто нічого, ніхто нікого. Так ви готові? Вставайте. Наказ йти сюди. Пройтись до цього вузла постачання. І вважайте, це перемога. Нас що, затримали? А, ні, не затримали в бою. Ні, ви сюди. Сюди і ви вперед. Сюди, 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 сюди. Ви втрьох. Сюди, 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 сюди. Міні-проривчик перший. Взяти два ось цих вузла постачання. Хотілося б з підтримкою союзників це робити, але розмріявся. О, бронетехніка. Прорив. Щось мені підказує, що я просто в оточення тут потраплю. Бо я взагалі не бачу підтримки союзників тут. Може, хтось підійде. Так, ви 6. Видаляю тут наказ. Ви залишаєтесь виключно тут. Тримати цей фронт. Можливо, трохи відбити їх ось з цього оточення. Але немає нічого важливішого за тримання вузлів постачання. А, і вже ж мені власноруч треба будувати для вас залізницю. Хто б ще це зробив? А вже ж я. Так, загроза тут, тут і тут. Ну, це, насправді, цим би займались США. Було б, ну, непогано, як мінімум, якщо б цим займалися США. Ну, я побудував залізницю. Давайте ще трохи сюди побудую залізницю. Та якого біса? Як ви мене дратуєте? Іди сюди. Один з вас іди сюди. Так правильно йдеш. Вітаю, це не я в оточенні, це ви в оточенні. Ти в підкріплення сюди. Ти сюди атакуй. Фіг вам, а не моє оточення. Ну ні, я ж бачу. Ви думаєте, я сліпий, я бачу. Я бачу, як ви йдете. Не треба. Я забороняю. Союзники! А! Може, хоча б щось. Мене просто не вистачить дивізії, щоб все одночасно робити, ви розумієте? Та якого біса? Як? Як ви дали їм сюди проатакувати? Просто, а. Де ти атакуєш? Сюди атакуй. Чи ні, сюди атакуй. Затримуй його тут. Є. Так, повернути цю провінцію дуже важливо.
Ми ще тут без постачання. Союзники. Не дратуйте мене, хоча б трохи підтримки, будь ласка, хоча б трохи підтримки мені. У вас тут є дивізії. Ой, круто, у нас ще одне оточення. Тепер ми просто обираємо якесь оточення звільняти. Як мене це дратує. При цьому у союзників є сили, щоб мені допомогти. І достатньо сил, щоб. Ну так, так. Давай, відступаємо сюди і сюди. Через shift. Так, ні, не дайте мене вбити. Треба було вантажівками поставити постачання. А, я не дам собі втратити жодної дивізії. Добити їх тут. Зупиніться. Сюди. Союзники, я би був дуже вдячний, якщо б ви просто не стояли на місці. Та ну, а вже ж. Дивіться, вони купу дивізій підвели, вони забирають в мене постачання. І по ітогу ще нічого не роблять. А в мене в оточенні ось тут дві дивізії, ось тут одна. Я не можу дозволити собі таке втрати. Не знаю, давайте спробую тут порт побудувати. І пробити сюди всіма силами, тому що вони тут в оточенні. Не те, щоб я сильно відрізняюсь від них, але це треба зробити. Хоча б врятувати дві дивізії. Якщо вдасться ось тут дві дивізії врятувати, то це вже краще. Ні, не вдалося все. Ми втратили дві дивізії. Ну да. Ось так і допомагай союзникам. Відходимо. Не бачу сенсу тут стояти, просто допоможемо їм захистити максимум Тріполі. Ось так, максимум тут встанемо захищатись. Ну тут ми не витримаємо все, можна забути про це, про цю дивізію. Ну, спробуй побудувати вже ж порт, але це так тупо. Ну, гаразд, я сам винен. Давайте об'єктивно, я сам винен. На що я розраховував взагалі? Щоб я на собі сконцентрувався, а не допомагав. Так якого біса? Не дайте себе тут. Виходьте. Чому ви просто стоїте? Вони навіть не виходили. Вони навіть не йшли. Так вийдіть звідси. Не вистачало б, щоб ще ви потрапили в оточення. Що, в мене вільні фабрики. Це прекрасно, напевно. Бачу, які провінції в мене ще національні. Теоретично ви вдвох ще вважаєте за національні. На, тримайте потім ще по одному військовому заводу. Що так? А, я ж можу ось так швидко. Відступіть. Що ви чекаєте? А, який тут жах. Відступаємо, прям відступаємо сюди. Та ви знущаєтесь! Серйозно, оточення! Ви знущаєтесь. Союзник, як ви це зробили? Яким дивом ви це робите? Як, скажіть мені, як ви це робите? Так допомагайте мені атакувати, що ви просто. Коротше, я зрозумів все. Треба прийняти це як факт просто. Буває. Втратили дивізії, буває. Так, 6 дивізій. Для мене це просто втрати, які не можу собі дозволити, але я їх зробив. 509 тисяч просто кайф. Так, а вже ж німецький рейх в два рази більше об мене втратив. Третій рейх втратив в два рази більше, ніж у мене взагалом втрати. Але все одно неприємно. Якщо б я 6 дивізій тут лишив, було б краще. На, спробую пройтись вглуб. Може, щось вдасться. Все вперед. Атакуємо. А, не тільки ми такі розумні, британці також такі. Йдемо вперед. Головне, що тут Німеччина сама вбиває. А, Румунія. Навіть Румунія об мене саме вбивається прекрасно. Скільки Румунія втратила об мене? 366 тисяч. Ось якщо б 511 тисяч, було б приємніше. Типу, стільки, скільки я об всіх одночасно втратив, стільки Румунія об мене втратила, це було б хорошо. Угорщина ще на мене атакує. Прекрасно. На прорив. Для піхотки покращу. О, ще щось. Бронетехніка, та на, тримайте. Втрьох сюди. О.
І двоє з вас сюди. Було б прикольно, якщо б я зміг звідси в Туніс пройтись. Який це все бред просто. Хочете оточення? Давайте оточення. Оточення для оточення. А вже ж я не зроблю. Або зроблю. Хто його знає. Просто я все одно втрачу ці дивізії. На сантиметровий радар. Насправді кажучи, мені просто стояти і чекати зараз треба. На нові дивізії. Так. ВПС фінансування, дякую. І на тренування війська зроблю мінус 25%, щоб швидше тренувалися. Так, ви всі йдіть сюди і спробуйте повернути, вийти. Якщо ви зможете вийти, це буде прекрасно. Я тут потроху по флоту йду, вивчаюсь. О, нарешті сюди повернулись. Союзники допомагати мені в захисті. Можна спробувати кудись десь вирівнятись, але це саме спробувати. Проблема в тому, що я не просто так тут на місці стою. Я стою, тому що мені не вдається пробитись. Чи сконцентрувати наступ сюди, по цим рівнинам, і під Софії встати. Було б хорошо. Або ось сюди на північ сконцентрувати наступ. Це те, що я буду робити новими дивізіями, які приєднаються. А, кайф, у нас ще сильніше відбили. Що? Радянський білий мир? Та, це Фінляндія. Це дивно, по ітогу Фінляндія ще й зі мною воює. За що? Я не розумію. Що я такого їй зробив, що вона зі мною воює? Так, я думаю, тут можна розширити фронт. Це виправдано буде. Це в рівнини, 7 на 7, я відбиваю їх. Бо ППО має прорив і має бронебійність. Щоб ви там не казали і не думали. Теоретично, може ще дивізії. Насправді кажучи, 10%. Бо ми будемо атакувати, ми будемо втрачати. Тому 10% виклик тепер. Є, вони не змогли мене зупинити, я зараз ось-ось зайду. Не визначайтесь. Я сказав, ось-ось зайду. Ви тільки самовбиваєтесь тим, що намагаєтесь захистити цю провінцію. Але треба бути відвертим, вони мене зупинили. Ну відчепіться від мене, дайте я просто зайду. Є, нарешті. Прекрасно. 5 можете зупинитись усі тут. Це відкриває мені наступ на Румунію. Через ось цю провінцію. Хочу трьох сюди. Не зараз, трохи пізніше. Укріпимося, потім підемо. Ну, допоможіть, ну відбийте їх з цієї провінції, воно тут без організації. Британці. Відправте, ну, або в США. Відправте не одну дивізію в наступ, а всіх. Відправте, візьміть всіх, відправте в цей наступ. Все, моїх дивізій тут нема. Ще 6. Треба. Перші 6 на поповнення ось цієї 24-ки. Інші 4 по 6 для створення нової 24-ки. Чекаємо на нові війська. Нові. Чого мені не вистачає? А, мені не вистачає, до речі, саме піхотки для створення нових дивізій. Нехай на цьому зупинимось. 25 сюди і по 10 на ППО і доп. Обладнання, і цього вистачить. Далі будемо вже створювати авіацію, напевно. Або спробуємо почати створювати. Спробуємо почати створювати. Ой, вони сюди активно атакувати будуть. Нехай самовбиваються.
Скільки там? Давайте по втратам, хто тут? Італія на другому місці тут. О, Італія об мене 1,1 мільйон. Вона також в два рази більше втратила об мене, ніж я об всіх разом взятих. Угорщина. Об мене 485 тисяч. Ну, ще трохи, і вона буде втратить об мене більше, ніж я об всіх разом взятих. І Румунія також ще 10 тисяч, і вони втратять більше в два рази. В два рази більше об мене втратить, ніж я об всі інші країни, осі разом взяті. Так, все повернув, відновив. 6 дивізій. Такі наступні. А, ви готові. Наступна армія, наступні війська вже будуть йти саме на наступ. Будуть окремо стояти наступально. О, грудень 42-го, скоро буде 43-й. Я дізнаюсь максимум своїх ячейок для будівництва. 6. Сюди, сюди. Тримайте собі генерала якогось, який бажано по піхотці. Окей, тримайте цього та генерала. Сюди і сюди. Шкода, що ми з Савком не воюємо. Сюди. Ви в 4 в підкріплення. Ви 7 в підкріплення. Ех, була б в мене ще перевага в повітрі. Але про це просто мріяти тільки. Блін, ну все, свої регіони я всі забудував. Ядерний реактор не побудувати. А що будувати? А, ну. Ось тут 3 військових заводи точно можна спокійно будувати. І далі я просто не знаю, що будувати. Ну і побудую, не знаю. Ось тут 5 рівень. Бо ось тут 5 рівень розвідки. Ось тут і ось тут. Потім побудуєш 43-й. Індустріальна промисловість. Будівництво. Стандартизовані конвейери. Класно. Я радар вивчив, натримай ядерний реактор одразу. Щоб була можливість будувати ядерні реактори. Ми зайшли. Ха. Ха-ха-ха. Так, ви всі через shift одразу сюди, в Констанцу. Так, робіть що завгодно, але я зайду в Констанцу. У вас мінус порт буде. І мінус регіон. А, ні. Регіон я вже забрав. Мунтенія. Ну, Мунтенію я не заберу, просто забравши Констанцу. Окей, тут мене зупинило, треба визнати. Зупинитись. Відновитись. І піти сюди. З підтримкою вже ж. Я можу піхотку поліпшити. На прорив. Протитанкова атака, бронебійність. Ще 6 дивізій. Ой, прекрасно, прикріплюйтесь сюди. А ви саме наступальна. Ну що, мені не... Байдуже. Майстер засідок. Іншому дамо. Тобі. Та на пробна атака. Та на. Зменшення шкоди від штурмовиків. Я покращимо піхотку проти танчиків. Так, зараз. Зараз проб'ємось сюди. Нові дивізії прийдуть. І одразу сходу в наступ. Ой, да, 87. Дав моїх. Які союзники жалюгідні. Що? Ну чому? А. О, дивіться, все. Швеція пропонує торгівлю, так, а вже ж. Так, тепер ви всі через shift сюди атакуйте. Мені байдуже як, байдуже яким чином, атакуйте сюди. Так щось трохи складновато йде. Це дивно. Хоча їх вони укріпились, їх тут 9 дивізій. Я атакую не в рази більшою кількістю.
І не в рази більш підготовленими, просто атакую. Що не завжди хороша ідея. Тому зупиняємось, зупиняємось. Трохи почекаю. А, як мінімум почекаю, поки вони вийдуть звідси. Тепер їх просто менше тут стало. І це взагалі контрнаступ тепер. Да, треба було просто почекати. Іноді треба просто почекати. Вони взяли. А, вони знову підвели побільше дивізій. Щось мені підказує, що вони цю провінцію як провінцію для переходу користуються її. Але я їх відіб'ю звідси. Падіння Риму? Ха, союзники висадились в Рим. Ну все, ну, ми їх ось-ось розберемо. Тут треба просто почати прорив, головне. Спробуєш в Одесу пройтись. Це було б прекрасно, насправді так кажучи. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти придбати мою гру Симулятор України. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Ставлю ще 24 одразу потім робити, тренувати. У нас збільшується кількість людських ресурсів, тому за це можна не хвилюватись. На спорядження ми виробляємо. Та зайдіть в цю провінцію, в чому проблема? Просто зайдіть, це рівнина. Їх тут не так багато. Вони ще бонус на захист взяли. Це їм не допоможе. Падіння Гонконгу. Байдуже. Хоча це японці там перемагають, це не прям байдуже має бути, але байдуже. Давайте, майже взяли. Байдуже на бонус. Ми майже взяли цю провінцію. Або теоретично можна було б по Албанію, до речі, пробиватись. Чому б ні? Хоча тут складніше. А де легко? Де легко, скажіть мені. Спробуємо прорватись прям. Все вперед. Російська кліка капнула. Ой, це неприємно. Там китайці капають потрохи. Так, вони знову затримали, але вони втрачають. В цих затриманнях вони втрачають, тому що в них невигідний захист. Румунія втратила більше, ніж я взагалом всіх разом взятих. Це прекрасно. Об мене саме. Румунія саме об мене втратила більше, ніж я всіх разом взятих. І так трохи по авіації пройдусь. Головне, щоб я потім не пошкодував, що витратив. Ну, ще 6 дивізій. Хоча, насправді кажучи, можна поділити 12 дивізій буде йти на наступ в Одесу, 12 дивізій буде, не знаю, ось тут пробиватись. Або в Болгарію бити, тому що по Болгарії вирівнятись також було б дуже непогано. Так, давайте ось тут контрнаступ. Все, зупиняємось. Ви 6 сюди. Ви втрьох також сюди. Контрнаступ. Концентрована промисловість готова. Каучук. І тепер можна подивитись, що в нас по ітогу. Тут можна спокійно ще фабрику військовий. Сюди НПЗ. Тут вже синтетичне НПЗ є. Так, сюди НПЗ. А, ні, сюди не НПЗ. Там некрасиво. Сюди фабрика військовий. Сюди НПЗ. Константинополь, фабрика військовий НПЗ. І потім ядерний реактор. Сюди НПЗшка. Сюди фабрика військовий просто. Сюди НПЗшка, сюди НПЗшка. Так. І в Кріт НПЗ.
Ну і давай сюди НПЗ, і потім просто навіть можна не НПЗшку, а верфь. І потім атомний реактор тобі. Тобі для краси, я обожнюю, щоб все було красиво. Ось так прибираю одну фабрику. Та я видалив фабрику. Сюди військовий завод і НПЗшка. Все. По-перше, в нас буде достатня кількість резини. А також сюди, сюди, сюди інфраструктуру і по фабриці і військовому. Фабрика військовий, фабрика військовий, фабрика військовий. І побудую потім ядерний реактор. Ну і сюди, і сюди також забудую вас. Сюди, не знаю, верф, потім ядерний реактор, а сюди просто ядерний реактор. Чи не верф зроблю? Короче, ні, верф, ядерний реактор. До речі, ти також. Ось це національна провінція, тому тебе також потім інфраструктури, і потім ядерний реактор. Все буде, все буде. Все буде красиво. До речі, хорошо, що ми тут їх багато. Ми тут дуже багато дивізій затримуємо, через це ми можемо тут спокійно йти вперед. Будівництво на видобуток ресурсів. Що тут протипіхотна зброя на. Ну, взагалі-то ППО тут нове. У нас, до речі, нема конструкторського бюро по ППО. Румунія, мені справді цікаво, що в тебе по... 2-3 тисячі людських ресурсів і 20 військових заводів. У мене скільки військових заводів? 42. Не прям в рази більше, але приємніше. Так як так вийшло, що в мене фабрик більше, ніж військових заводів, враховуючи те, що в мене в всіх регіонах 50 на 50 фабрика військових заводів. Може, там поза мапою в мене є якісь по фокусам я отримав, і через це, тому що в мене тут усюди 50 на 50 фабрики військових заводів. А, тут же ще ось ці є Болгарія. Хоча тут військових заводів більше, ніж фабрик, і тут військових заводів більше, ніж фабрик. У мене має бути військових заводів більше, ніж фабрик. Коротше, це дивно. Чому мене пише, що цивільних заводів більше, ніж фабрик? Від торгівлі 25 фабрик я отримав. Ха? Я не буду зменшувати торгівлю, мені подобається торгівля. Що ж, на жаль, на цьому це відео ми закінчуємо. В наступному відео ми, скоріш за все, капнемо Румунію. Можливо, навіть ще капнемо Болгарію. Якщо дійдемо до Угорщини, це взагалі буде прекрасно. Коротше, будемо вже давити повноцінну Німеччину, яка втратила об мене 1,9 мільйона. Це завжди приємно. В тебе 862 тисячі лишилось. Можливо, буде більше, можливо. Але ми будемо їх давити. Якщо я капну Румунію, Болгарію, то їм вже складніше буде. Бо тут мене... Ну та й Угорщину. Ось їх трьох капну, це вже ми їм зробимо трохи більше проблем. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!